Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію свійської пташки. А кого саме, ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Кругом бочки бігають клубочки. Здогадались, хто це? Так, правильно, курка та курчата. І сьогодні ми з вами зробимо аплікацію курки та курча. Для роботи нам потрібно простий олівець, предмети круглої форми, клей олівець та кольоровий папір. Кольорового паперу вирізаємо ось таку смужечку. Це буде наша травичка. Тепер беремо ножиці і робимо надрізи. І до кінця нашої смужечки робимо надрізи. Ось, дітки, подивіться, я такі зробила надрізики, це буде наша зелена травичка. Ставимо в сторону. Тепер беремо аркуш білого паперу та жовтого. І будемо малювати два кола, маленьке та велике. Це буде маленьке, це буде жовтеньке курча наше, ось так обводимо олівцем, а велике це курочка. Також обводимо олівцем. Тепер беремо ножиці і відрізаємо круг білий та жовтий. Ось, дітки, я вже відрізала два кружечка, великий білий та маленький жовтий. І посередині наших кружечків робимо ось такий надріз. На білому кружечці посередині та на жовтому робимо такий же самий надріз. Ось, дітки, я вже зробила два кружечка, надрізала їх, ось подивіться, ось так посередині, відкладаємо. Тепер беремо червоний папір і будемо малювати дзьобики, трикутнички такі. Ось так малюємо дзьобики. Два дзьобика нам потрібно для курча і для курочки. І гребінці курочці та курча. Ось такі хвилясті, велику і дві поменше хвилясті лінії. Ось так, один гребінець і ще один, трішки більше. Ось так. І будемо їх вирізати, наші гребінці та дзьобики. Дітки, я вже приготувала всі деталі для нашої композиції. Тепер будемо її збирати. Беремо зелений аркуш паперу, нашу травичку, перегортаємо і змащуємо клеєм низ. Там, де ми робили надрізи, ми там не змащуємо, тільки смужечку, де немає надрізів. Змащуємо добре клеєм.
Беремо і донизу на аркуш паперу будемо приклеювати. Так, приклеїмо. Серветкою прижмемо. Ось я вже приклеїла травичку. Візьмемо наш олівець і ось так травичку трошки загнемо пальчиками з допомогою олівця. Ще беремо травичку, загибаємо. І так робимо до кінця нашу травичку, загибаємо. Ще трошечки. Так, добре, травичку ми приклеїли, відкладаємо. Тепер беремо нашу курочку і змащуємо клеєм. Тільки не змащуємо ось цей надріз. Ми його ось так загнемо, щоб ми йому не замастили клеєм. І будемо змащувати нашу курочку клеєм. Так. І приклеїмо з одного боку до аркушу паперу. Ось так. Приклеїли. Притиснемо серветкою. Це наше крилишко нашої курочки. Тепер так само робимо з курча. Відкладаємо, перегортаємо. Так, наше крилишко ось так загнемо, щоб ми бачили, де ми клеїмо, а де ні. Перегортаємо і змащуємо клеєм. Я змастила наш жовтий кружечок, це наше курчатко, і будемо приклеювати біля курочки. Ось так натискаємо, крилишко загибаємо і притискаємо добре. Ось так. Тепер приклеїмо дзьобики та гребінці нашої курочки та курча. Беремо дзьобик червоного кольору, змащуємо клеєм та приклеїмо нашої курочки дзьобика. Ось так приклеїли. Тепер так само робимо з курча. Ось дзьобики ми вже приклеїли. Тепер приклеїмо грібінці. Змащуємо клеєм великий гребінець для курочки. І так само приклеїмо маленький гребінець для нашого курча. Ось так. І маленький.
Ось ми приклеїли гребінці. Тепер, дітки, беремо чорний фломастер і намалюємо нашим пташкам очі. Ось такі кружечки. Так, курчатку намалювали, тепер курочці малюємо. Замальовуємо кружечок. Тепер домалюємо їм лапки. Так, проводимо одну паличку, ось так, другу паличку. Ось такі лапки намалюємо. Тепер курочці травичку трошки загнемо. Так, ось так. І насипемо нашим курчатам зернятка. Ось такі краплинки.
Ось, дітки, подивіться, які гарні курка та курча в нас вийшли. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!